Ух, непогано. В щучий носик залетів. Ще й бебешка. Да, там якісь агресивності. Ой, що там впало? Щось упало. А, тракторець Максимовий. Ми що воно? Тракторець. Ого. Ого. Ну цей вже упав, якби, а той. Я не пойму, чого я його не бачу. Що мені. Ага, бачу. Дуже дивно. Ну окей. О-хо-хо, чувачок. Ох ти, майже влучив в мене. Блайндує. Блайндіст. Ну, уровень. Так, а що там, типа, по ПТшкам? Нікого немає на базі, все, всі потікали. Ясненько. Та, блін, він в мене поза зоною досяжності. А чо ні, скажи. Не хочуть вони пушить наших. Я оце за воду думав перекотитися, тут на халяву накидать в борта. Ну, я дивлюся, щось стопорнулось діло. Пуша. Буша. Чого вони не їдуть?
Я ж думаю, може вони ризикнуть, вкат... вкатять сюди непогано. Ні. Та й наших тут багато, звісно. Ого, скільки там їх позасідало, гриляк, стервех. Тепер я понімаю, що чого в них там <laughs> не так легенько все виходить. Невже наших тут ушатують, аж не віриться. Я просто не вірю. Найс. Розрулять легко. Легко, легко можуть це зробити. Блін, ну, ну вони ерунду роблять, бо то, що вони в низах, і я нічого не можу зробити. От в чому проблемка. Із-за того, що вони заникалися за домиками. Поки нормально, зараз. Треба ще один шот дати. А ну, не лякайте цього брекера, блін. Три секунди. Все, найс, зробив. Невже. Ждав, ждав. Оп, і є. Дождався. М, брекер заникався. А, критична шкода. Хі. Я поржав. Вже не важно. Так, що тут? Контр оцей хрен моржовий надо перефігачити. А він втік вже, да? М-м-м. Тут отъехавший. Ого! Ніфіга не отъехав, ти туди не впушуй.
Бо наші на центрі, типа, і ну тільки я тобі можу хілпануть. Тікай. Бо я хочу нашим центр помогти тут. Бо наших тут. Ну, типа, більше. Типа. Тікаєш? Давай, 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 біжить цей дурбелик за тобою. Да, змістися, в, в цю в яму впади куди-небудь. Щас я танкану, якщо що. Щас камбекнеш. Ого, вони прям так кучкою їдуть. Щас, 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 щас. Привет. Ой, альфа чуть-чуть не дійшла. Нормально. Семерок, семерку берем в оборот. Блин. Заблокировали. Я поїхав танкану. Прийму, так сказать. Сюрприз, мазафака. Каток. Давай танкану. Дай, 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 прикрию. Оп, давай фігани. Ну, блін, то сказав би, я б не цей не займався ерундою. Ну, я не пробив його. Ну, що ти зробиш? Ну, от що ти зробиш? Ну, не пробив і все. Нет пробиття. Нічого, головне, що я виконав завдання, то все неважливо. Уже. Тепер цим надо хілпануть. Там гриляка десь був обережно. Контри. А, уже можна. Давай. Хай, не підожди. Хай об'їде. Бо він може тут слева за камнем стоять, кинуть і заїхати за камінь. Ну, як.
Jeden z pásů je rozbitý. Pás jsme spravili, akce může pokračovat. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží.
Є, нормально, нормально. Гриля ти засвітив точно.